У Вовчанську окупанти кинули свого пораненого солдата, але бійці бригади «Сталевий кордон» під час проведення штурмових дій взяли бідолаху в полон. На відміну від військових ер еф, наші бійці ставляться до полонених відповідно до норм міжнародного права. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України.
Как зовут? Эдик. Зброю забрала. Мирний. Сам здався. Без ні. Я за що він вже з піднятими руками?
Полонений виявився уродженцем Тверської області ер еф. Йому тридцять чотири роки, та він на посаді стрільця. Він розповідає, що основна мотивація воювати в Україні – це заробіток грошей та що його підрозділ перетнув український кордон десятого травня у Харківській області. Він отримав поранення від скиду з дрона дванадцятого травня та був кинутий окупантами в одній з будівель населеного пункту Вовчанськ, в якому він переховувався двадцять один день від українських захисників, пишуть у де пе ес у.
За этим домом меня F P V, ну, дрон скинул э, э,
Так. Понял, постріл.
пострел. Э, Меня ранило в руку, бочину, руку насквозь, бочина, э, там осколок остался в голове.
І що тебе?
Тож наші воїни продовжують ефективно захищати українську землю та знищувати ворогів.